Так, Сергій Жигалко, але білими. Окей. Сергій я вже нічию робив, але бачимо, нічия плюс 4, 2700 не дасть. Треба лише вигравати. Ну, поїхали. Так, ми це вже грали з ним. І він сюди йде ще раз. Окей. Так, кінь d7. Тут, і, здається, бив кінь g6. Якщо не помиляюся. Так, що я далі робив? Так, треба пригадати, тому що я точно дуже хорошу позицію проти нього отримав. Так, давайте просто так. Підемо в базові ідеї. Ай, до речі, Сергій не стрімить. Оце цікаво. Так, Е6 він не того разу грав, здавалося, це якась мікропомилка. Так, слон d6. Ну, типу, хоче слона c7 поставити, напевно. Так, що я можу? Давайте поки ферзь Е2, так гнучко зіграємо. Так, ферзь 5. А, я і рокіровку не можу зробити поки що. Ну, давайте поки так. Все одно в 3 нулі я хочу піти, тому це мені знадобиться. Так, 3 нулі від мого опонента. Ну і від мене також. Тепер так загрожує. Ух ти, b5, причому так впевнено. Дуже відповідальний хід, він же абсолютно змінює пішакову структуру в позиції. Так. Ну, давайте так. b5 якось дуже імпульсивно, мені здається. Так, ну так.
Так, хай буде. Так, не подобається мені те, що Сергій робить. За нього не подобається. F5. Ух ти. Так, я ж можу просто кінь C3 зіграти. Або кінь D6. Скільки хороших ходів. ЕФ також хороший хід. Дурдом. Так, ну давайте ЕФ просто поки. Так. Ну, хай так. Так, треба швидше. Так, з вашого дозволу я буду максимально по мінімуму коментувати, тому що є шанси, є позиція для цього шансу, якою можна скористатися. Ферзь 3, король D2. 3, 1, ферзь B5.
Ай-яй-яй. А ні, не ай-яй-яй. Все таки ай-яй-яй. Ну блін, ну. Виграшна позиція була, а щас нічийна. І зіванув. Пощастило Сергію, просто жесть. Повинен був вигравати. Вітаю Сергія. Як шкода, ну, здається, просто виграшно було. Іншого слова я просто не підберу.